Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, знову про сумне. Поблизу Куп'янська під час виконання бойового завдання героїчно загинула веслувальниця на човнах «Дракон» Алла Коверене. В неї поцілив ворожий снаряд. У неї залишилися дві доньки Габріела та Даніела, які дізналися про загибель матері, коли перебували на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон», який проходив в Таїланді. На персональний чорний пакет, новеньку «Ладу», а також поповнив список хороших русських у звітах Генштабу України, заробив колишній російський хокеїст Артем Гвоздик, який воював у складі штурмових підрозділів десантних військ і загинув на Запорізькому напрямку. Свого часу він грав за клуби Вищої хокейної ліги Росії «Тамбов», Новочебоксарський «Сокіл», Барнаульський Алтай, Смоленський «Славутич», після чого виступав за ВДВ з міста Пскова, а також тренував дітей. Він став черговим з когорти нейтральних російських спортсменів, які на весь світ шумлять про спорт вне політики, але все частіше опиняються в складі окупаційних військ на території України. Всесвітня федерація бадмінтону BWF дозволила спортсменам з Росії та Білорусі брати участь у міжнародних змаганнях як індивідуальним нейтральним спортсменам, розпочинаючи з 26 лютого наступного року. Рада організації проголосувала за затвердження нормативної бази, яка дозволяє гравцям з паспортами цих країн брати участь у змаганнях під нейтральним прапором. У вересні вони стануть подавати заявки на відповідність вимогам, після чого розпочнеться процес перевірки. Харківський «Металіст 1925» через те, що від ракетних ударів Росії постраждав бізнес за власників клубу, на 95% припиняє своє існування. Інфраструктуру компанії систематично знищували, тому ключовий інвестор втратив можливість фінансувати клуб. «Металіст 1925» намагався знайти іншого інвестора, але поки що безуспішно. Майбутнє виконувача обов'язків головного тренера спортивного клубу «Дніпро-1» Валерія Городова залежатиме від того, як його підопічні зіграють 31 серпня у повторному поєдинку кваліфікаційного раунду Ліги конференцій словацьким «Спартаком». Якщо дніпровці проб'ються до групового етапу, то продовжать базуватися в Ужгороді, і в Городова збільшаться шанси залишитися біля керма команди до закінчення першої частини сезону. У випадку невдачі в матчі з словаками команда, ймовірніше за все, повернеться до Дніпра, і кредит довіри до нього з боку клубного керівництва буде зменшений. Хоча слід уточнити, що всі спроби спортклубівців запросити на посаду головного тренера зарубіжного фахівця поки що не мають успіху, тому Городов може продовжити очолювати команду у якості виконувача обов'язки до кінця першої частини сезону. А вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Мацерук тренера Андрія Зими виборов золото в командному куміте та бронзу в індивідуальних змаганнях всесвітніх учнівських спортивних ігор Ю-15 Гімназіада 2023 World School Games, які фінішували у бразильському місті Ріо-де-Жанейро. Вікторія знову збирає друзів-прихильників гри летючого м'яча. Вчетверте, цього разу на спортивній базі Дніпропетровського «Артеку» дитячого центру соціальної реабілітації «Перлина Придніпров'я» обласної ради відбувся всеукраїнський турнір з паркового волейболу на Кубок Вікторії Орєшиної. Вікторія знову збирає друзів-прихильників гри летючого м'яча. Четверте цього разу на спортивній базі Дніпропетровського «Артеку» дитячого центру соціальної реабілітації «Перлина Придніпров'я» обласної ради відбувся всеукраїнський турнір з паркового волейболу на Кубок Вікторії Орєшиної, голови громадської організації «Фізкультурно-спортивне товариство «Спартак» нашого регіону, керівника місцевого осередку ветеранського волейболу у Дніпропетровській області. Свого часу вона за підтримки друзів-однодумців і небайдужих до спорту людей ініціювала, заснувала і проводить змагання, які навіть за короткий проміжок своєї історії вже встигли завоювати визнання і популярність серед прихильників цієї гри на теренах держави, навіть незважаючи на те, що зовсім поруч палахкотить війна.
Я хочу поблагодарить Збройные силы Украины, которые дают возможность нам встретиться, поиграть в любимый вид спорта, пообщаться. Конечно, благодарна я Михаилу Кошляку за підтримку, потому что четвертый турнир он поддерживает и сказал, будет твой турнир, ребята пусть едут, и все будет у вас хорошо. Лилии Анатольевне Гиренко и всем девчонкам с громадской организации «Жінки Плюс», потому что все они мне помогают. Стараемся помогать друг другу. И, конечно же, моим друзьям-волейболистам, которые приехали и которые борются за мой кубок.
Стисла урочиста церемонія відкриття змагань розпочалася з вшанування хвилиною мовчання пам'яті всіх, кого забрала підла війна, розв'язана Росією. Після чого зібрання в унісон проспівало державний гімн України як ствердження сили волі і незламності нашого народу. Далі, зі словами привітань та побажань і з твердою вірою у перемогу до присутніх звернулася начальник управління з питань гуманітарної, соціально-культурної сфери та освіти Дніпропетровської обласної ради Лілія Гіренко.
Під час війни, не дивлячись на постійні обстріли, ми залишаємось незламними, сильними, вільними. І я впевнена, ми переможемо не тільки на сьогоднішньому турнірі, а ми переможемо в цій війні.
В акорд їй подібного побажала і директорка обласної школи вищої спортивної майстерності, срібний призер Олімпійських ігор з академічного веслування Діна Міфтахутдінова. Після чого обоє дівчат, а також керівниця дитячого центру соціальної реабілітації «Перлина Придніпров'я» Тетяна Лимар були удостоєні брендових сувенірів турніру. На згадку про нього аналогічні отримали і капітани усіх команд-учасниць, які представляли міста Київ, Харків, Донецьк, Маріуполь, Бердянськ, Дніпро, Кам'янське, Лозову, Павлоград та селище міського типу Слобожанське.
Большое спасибо Виктории Орешиной. Неоднократно участвуем в этом кубке.
Уже четвертый раз, и каждым разом все больше и больше интерес появляется. Очень спасибо большое областной администрации, что помогает, там, «Жінки плюс» громадской организации. Спасибо директору лагеря Татьяне Николаевне. Одним словом, все сделано на высшем уровне. Удовольствие получаем. В наше сложное время очень хотелось бы, чтобы такое было, потому что это единственная отдушина, где можно просто приехать и душой немножко хоть отдохнуть.
Дуже велике спасибі нашим організаторам, зокрема Вікторії Орешиної, що і також людям, які ну, допомогли проводити цей турнір. Ну, також дуже дякуємо нашим Збройним силам України, нашим воїнам за те, що дають можливість нам зараз тут зустрітися і провести це свято волейболу також на честь Дня Незалежності України.
Далі після традиційної на всі смаки веселої автограф-сесії розпочалися волейбольні баталії, переможцем яких стала команда з Кам'янського з насправді смачною українською, більше того нині трендовою назвою «Паляниця». Услід за нею фінішували Київська Вікторія і Харківський Міцний горішок. Зрештою, як водиться, тих, хто програли, не було. Всі були об'єднані спільним бажанням, щоб вже наступний п'ятий ювілейний турнір Кубок Вікторії Орешиної з паркового волейболу відбувся за перемоги Україні під мирним небом. Віримо, саме так і буде. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.